Вітаю, друзі, на моїй сторінці. Я Таїсія Сергеєва Байрон. Хто зі мною ще не знайомий, я енерготерапевт та створюю зцілюючі авторські медитації. Також я навчаюся на психотерапевта. Сьогодні я для вас створила медитацію залучення фінансової енергії. Користуйтеся та пишіть в коментарях свої враження після медитації. Влаштуйся зручно. Сядь або ляж. Закрий очі. Відчуй, як у центрі твого грудного простору зароджується тепле світло. Воно схоже на рідке золото. Це не просто енергія, це жива субстанція достатку, яка розтікається по всьому твоєму тілу, проникаючи в кожну клітину, пробуджуючи сплячі ресурси. Уяви, як ти стоїш у серці Всесвіту, де немає жодних обмежень. Тут багатство – це природний стан, як подих. Воно не вимагає зусиль, не потребує боротьби. Ти є частиною великого потоку, і він безперервно тече крізь тебе. Відчуй, як цей золотий потік торкається твоїх долонь. Вони відкриті, м'які, готові приймати. Ти не хапаєш і не утримуєш, ти довіряєш і дозволяєш. Вдих. І енергія достатку наповнює тебе. Видих. І вона рухається далі, повертаючись стократно. Твій фінансовий потік розширюється. Він вільний, як ріка, яка обирає найкращі шляхи. Він омиває перешкоди, відкриває нові можливості, зміцнює та примножує. Ти є природним магнітом достатку. Все, що тобі належить, знаходить тебе легко, гармонійно, у правильний час. Зроби глибокий вдих. Дозволь цьому стану вкоренитися в тобі. Усвідом, що це твоя нова реальність. Повільно відкрий очі. І знай, Всесвіт уже тобі відповів.